Кожен стрілець був озброєний двома арбалетами, носив кінжал і меч. Голову захищав відкритим шоломом, а тіло кольчугою або панциром. Є дані, згідно з якими під обладунки генуезці одягали щільний одяг з тканини, яка була прообразом джинсової. Так що кожен, хто хоч раз одягав джинсову куртку, може вважати себе трохи арбалетчиком з Генуї. Спочатку тятиву натягували простим м'язовим зусиллям, але пізніше на кінці зброї з'явилося сідло, в яке для зручності вставляли ногу. Ще пізніше набагато потужніші арбалети зі сталевими дугами натягували за допомогою складного вороткового механізму. Руками і навіть м'язами спини таке чудовисько було вже просто не підняти. Ще пізніше з'явилася козяча нога, спеціальний важіль, що дозволяє натягнути тятиву без опори на землю, що дозволило арбалетникам стріляти з коня. Арбалети були настільки ефективною і страшною зброєю, що в тисяча сто тридцять дев'ятому році під час Латеранського собору папа Інокентій другий назвав її зброєю пекельною і непристойною для християн.